Це страшно, коли кулі без кінця життя годинник можуть зупинити. Та честь найвища – землю боронити. Тримайтесь, хлопці, наші вам серця. Такий плакат передали захисникам на схід небайдужі полтавці.
Ми тут не заради якихось нагород чи надбавок. От, ми тут, щоб скоріше навести порядок і повернути до своїх сімей і займатися відновленням миру по всій нашій країні. Тільки з нормальним умовами служби, тільки з викоренням тероризму на Донбасі Україна заживе, стане європейською країною. От, і за волю називатися українським цивілізованим народом ми зараз тут стоїмо.
Є в одному з таборів сил АТО під Маріуполем спеціальна стінка з дитячими малюнками. Тут навіть ті, хто раніше не вірив у прикмети, стали забобонними. Будь-які подарунки, зроблені дитячими руками, для бійців найцінніший оберіг. Малюнок складають учетверо, кладуть під каску чи у кишеню і лише тоді йдуть на завдання.
Найбажаніші є подарунки, які приходять, і це їх чимало, от, з Донецька, але Макіївки чи з Луганська, тобто з районів, які окуповані зараз терористами. От, в цих малюнках чи посланнях діти скаржаться на погані умови і дуже просять, щоб ми їх звільнили. Дуже важко читати такі листівки. От, ми всі прагнемо скорішого викорінення тероризму на нашій землі. От, чужої землі не сантиметр нам не треба, але і своїй ми не поступимося.
Берегинями у військових частинах чоловіки вважають і своїх колежанок, хоча самі теж намагаються їх оберігати.
Хлопцы тут поводят себя очень хорошо. Они очень любят свою страну, готовы бороться, до конца стоять. Ну, так же само, как и я в том числе.
За вікном так сніжно, я тебе, солодкий мій, поцілую ніжно.
Під час святкового концерту, що організували артисти Полтавської обласної філармонії, чимало вояків потай витягали фотографії коханих і дітей з-під подушки, кишені чи вдивлялися у світлини у телефоні. Здається, музика торкалася найчутливіших струн їхніх душ.